Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, блядь. А ви чи бачили нове відео на Ютубі? Що там, скільки годин перегляду маєш? Це Марта знає. Так, а що це в мене виходить? Хто в мене тут? У мене оцей мужик, да? І для мене тут доволі нескладна гра, я б сказав. Типу, мене тільки пак може душити і все.
Yes, indeed. I'm first in everything.
Це був бодіблок від Романа Дабл Какао. Chicken. Ну, це фішечки від Романа Дабл Какао. Його так просто не вбити. Він так просто не здається. Let's take tower.
Guys, I hope you winning lanes or I will fuck your family, okay?
We are winning top, we will give you space, no problem.
Okay. Because I playing double penetration on fine for you, but I'm pretty much tilted.
Yeah, it's fine, it's fine, it's fine. It's only about your mentality, man, not about the game.
No, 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 high skill mentality.
Yeah, but look at Bristleback, he have nothing. Terrorblade free farm, chill. Just focus on game and play. В цей момент зазвичай Terrorblade мав би здохнути. They dive mid like crazy.
Nice. О, він когось засолив. Lol. Пуджа віддубасив. А, їбать. Що? Брістлбек з Радіком? Like, boys, can we defend wards? Hello?
Feel free, feel free. Just strong mentality and we are good.
Yeah, but... Nice, okay. At least something. Pack no coil, pack no coil, kill this fucker.
Let's go.
Kentaur!
Got Bristol back.
Bro, they fucking block me! Okay.
Strong mentality, guys. Strong mentality only.
It's fine, it's fine. Поки, на жаль, мужик на інвокері, блядь, максимально пасивно-агресивна хуєта. Йому насправді спейсять, б'ються без нього і так далі, але чел ще щось войс піздить, атос не купляє, ну, в апарата чити підрублені? А чити на що? Бля, почекай. <clears throat> Я просто хочу уточнити. Auto dodge Санстрайка? Що? It's fine, I save you. <clears throat> Бо мій інвокер поки навіть з фармом ніхуя не робить. Котрий з щитами, ну, ніби як апарат. Але цікаво, на що чити, бо варди оці він не знімає. Help mid, help middle. Help middle, help middle.
Nice, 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 nice. Keep chase, keep chase. Попав, получається. <clears throat> Це просто щось нове, я навіть не знав, що така хуйня існує. Auto dodge Санстрайка. Nice. In <clears throat> this moment you're not supposed farm on Invoker, but never mind.
Not even.
Help him, help him, help him. Help. Move here, move here, I have this. Боже, по-перше, залагало. Я під Брістлбеком, звісно, лопнув в секунді. Блін, куча кнопок було. Але хтось мав бігти наверх, давати vision, правильно? Є Манта, є Hurricane Pike, Манта, Hurricane Pike, Манта, Hurricane Pike. Ні. We cannot push anything, where we go? Ми зараз тут гру проїбемо, мені здається. Ми не зможемо зламати трон за 20 секунд. <clears throat> Тихо. Are you fine?
Ни тройки, никого, ноль ебаных героев дот, ноль. Игроков тем более, это пиздец. Какие вы боты ебаные, я в ахуе.
Дивись, от розмутив тебе запитати, як ти за 20 секунд хотів трон зламати?
Я не знаю, блядь, как. А, DoubleEspresso, ебаный рот.
Так.
Сорян, надо отписаться будет.
Так, відпишись.
Я ни разу, я только сейчас твой ник увидел, сорян, брат.
Ну, nice, nice, nice. А на що підписувався?
Да в смысле, я на тебя 2 года подписан уже, нахуй мы с тобой разговариваем.
Ну, а на що? Ну я ж погано граю, а ти взяв, підписався.
Чё? Я на тебя подписывался, когда я еще 2 года назад бустил лаки на 6 тысяч.
Поняв.
Одну игру выиграл и все.
Ясненько. А тут не вийшло забустити, да? Нащо ми побігли в трон?
Конечно, вы долбоебы ебаные, как меня забустить? Вы что, ебанутые, что ли?
Ага, поняв, поняв. Не забустив 6К калік, да? Ну, не геній виходить.
Бездари ебаные, вы что?
Да. Я бустив аккаунти. <clears throat> Я бустив аккаунти. Зараз не вийшло забустить, побігли просто в трон, всі здохли. Да мужик, ти біжиш в трон, блядь. Ти долбойоб, ти біжиш в трон, коли пак ресається через 20 секунд. Ти біжиш в трон, ми не вбиваємо трон ніколи, там 2 Т4, блядь. Який нахуй ти, блядь, який інт, блядь? Ти біжиш в трон і вмираєш, блядь, коли пак ресається за 20 секунд, блядь. Бля, це піздець, там 20 секунд лишається до ресу пака, і мужик, блядь, пінгує в трон, ми вмираємо і пройобуємо гру, блядь. <laughs> Сука, блядь, це піздець. Так, поїхали, глянемо 20 хвилину. Глянемо, що там за це. Що там за момент на 20-й хвилині? <clears throat> Ну, я, типу, не знаю, якщо тримати в голові, що по тобі цілиться інвокер, то, типу, можна замансити, але. А, знаєте, що не можна? <laughs> Гляньте прикол. Дивіться, біжить апарат. <clears throat> Біжить апарат, да? Да. Да. Лети. І тут от варіант. Що буде робити апарат, коли його пудж хоче його врятувати? Звичайно, мансити Вінстон Страйка. <laughs> Ну ладно, блядь. По цьому моменту трохи. Бо, типу, він його хукає і все ок. А так він, типу, відходить, доджить Sunstrike, про який він, по ідеї, знає. За рахунок якогось чита. Ну от, типа, якби не. Ну да. Бо так не виглядає насправді якимось, типу, жорстким приколом. Якби не було хука пуджа, можна би було і не запідозрити. А так, типу, ну.